У 1648 році українці під проводом Богдана Хмельницького підняли велике повстання проти польської шляхти. Першим великим боєм стала битва під Жовтими Водами. Поляки, не сприймаючи повстання серйозно, вислали проти козаків військо на чолі з молодим Стефаном Потоцьким. Хмельницький тим часом домовився про підтримку з кримськими татарами. Разом із союзниками він швидко зібрав навколо себе величезну силу. Коли війська зустрілися біля Жовтих Вод, почалася важка облога польського табору. Українці хитро діяли: спочатку оточили ворога, а потім поступово відрізали його від води та провізії. Додатково, частина реєстрових козаків, які спочатку були на боці поляків, перейшли до Хмельницького. Поляки виявилися у пастці. Кілька разів вони намагалися вирватися, але їх розбивали і відкидали назад. Після тривалих боїв втомлене і зневірене польське військо було повністю знищене. Молодий Потоцький потрапив у полон і згодом помер від ран. Перемога під Жовтими Водами надихнула все українське суспільство. Козацьке військо вперше за багато років здобуло таку велику перемогу, а повстання швидко переросло у масштабну війну за визволення України.